Всю минулу ніч не спали миколаївські рятувальники. У снігові пастки на дорогах області втрапило більше двох тисяч автівок. Серед них рейсові автобуси та карети швидкої. Наслідки негоди долали впродовж усього дня. Висота снігових кучугур подекуди сягала трьох метрів.
Я привык к этим дорогам, но дело в другом, что за ночь, мне кажется, эти дороги, ну, можно было, грейдер какой-то там. Ну, Новый год же все-таки идет. Людям еще на работу, на рынки.
Настроение отличное, новогоднее. Это спасибо Гранатурову, спасибо за наши дороги, за наши деньги коммуноплательщиков, за все спасибо.
П'ятирічний рекорд за кількістю опадів подолала і Одещина. Сніг не припинявся впродовж трьох діб, та найбільше негода лютувала минулої ночі. В одному із заметів застряг автобус міжнародного сполучення із чотирма десятками пасажирів із Болгарії. У сніговому полоні іноземці просиділи близько чотирнадцяти годин.
Мы стояли шесть часов в полном снежном коллапсе. Хочу передать большой привет нашему мэру. Большое спасибо за уборку улиц. А, вот я видел вчера за весь день три снегоуборочных машины.
восемьдесят единиц техники, нашей штатной техники, работает в режиме, в усиленном режиме на протяжении последних э, трех суток. Те люди, которые не видят технику, э, наверное, они э, не попадали просто в те часы, в то время, где эта техника работает.
Затори через сніг скували і херсонські автошляхи. Місцевий транспорт курсує не за графіком. Люди зранку не могли потрапити на роботу. На одному із в'їздів до міста рух заблокували вантажівки, які стали поперек дороги через ожеледицю. Там утворився кількакілометровий затор.
Легкові, ну, бачите, проїжджають, міліція толкає їх, а грузовикам нема нікого діла до грузовиків.
Ну, со вчерашнего дня э, служба спасения работает в напряженном графике. Вытащено из зам- заметов порядка пяти, пятисот машин и где-то шестьсот сорок семьсот человек где-то вот с этих машин, ну, достали.
Впродовж усієї ночі зі стихією боролися і запорізькі рятувальники. Містяни гуртом проштовхували через заметіль тролейбуси, щоб бодай якось дістатися домівок.
Запорізькі рятувальники звільнили тисячу десять осіб, а також чотириста сорок дві одиниці техніки, з яких дев'ять карет швидкої допомоги. Жодна людина не постраждала.
Труднощі через засніжені дороги відчули і мешканці Дніпропетровська. Вночі геть зупинився міський електротранспорт та частково маршрутні автобуси. Деякі водії кидали автівки серед дороги. На ранок рух у місті відновили частково.
Застряли вот в этой пробочке, которая образовалась благодаря троллейбусу, который застрял. Ну, ужасно, не расчищено ничего.
На работу я опоздала, естественно.
Транспорт едет, люди ходят. Единственное, что убирается проезжая часть, тропинки совсем не убираются. Потому вчера шел по, по, по колено в снег.
На тепер снігопади вщухли, комунальники продовжують долати наслідки негоди. На наступні кілька днів у засніжених регіонах прогнозують сильні морози. Таїсія Турчин, П'ятий канал.